У Могилів-Подільській громаді вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, що сталася у 1986 році. Біля пам'ятного знаку зібралися ветерани-ліквідатори та представники міської влади, щоб згадати подвиг тих, хто ціною свого життя і здоров'я захистив наше сьогодення. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та повної самовіддачі. 36 років тому, не шкодуючи себе, вони поїхали у 30-кілометрову зону радіаційного лиха, аби якомога швидше ліквідувати наслідки трагедії. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Юрій Чорнодолюк висловив вдячність людям, які без обдумувань стали на боротьбу з невидимим ворогом, виявили героїзм, самовідданість і мужність в екстремальних обставинах.
Люди, які зараз стоять пліч-опліч, також стояли тоді вже пліч-опліч і пішли на ту небезпеку, невідому на той час для населення і для вас. Вони були жертовні, вони не розуміли, в принципі, як ви можете і самі можете підтвердити, ви не сильно розумілися в той небезпеці, на яку ви пішли. Але ви пішли рятувати не тільки Україну, а й всю Європу, тому що хвиля радіаційна розповсюдилась на всю Європу.
Могилів-Подільська міська рада докладає зусиль, щоб ліквідатори відчували підтримку та турботу. Про це говорила у своїй промові начальник управління культури та інформаційної діяльності Ольга Служалюк.
Це день тих людей, які своїм здоров'ям, своїм життям захистили не тільки Україну, а весь світ від ядерної катастрофи. І обов'язок сьогоднішнього покоління шанувати та пам'ятати жертовність всіх тих, хто віддав життя та здоров'я, боронячи від такого лиха всю нашу землю. Тому хочу наголосити, що міська влада всіляко сприяє і допомагає всім членам спілки «Союз Чорнобиль», і завжди двері міського голови відкриті. Є Євгеній Іванович, голова вашої спілки, є я, куди ви можете звернутися, і всі питання ваші по мірі можливості будуть вирішені.
Дякуємо владі за те, що в ці дні на День ядерщика і на 26 числа нас не забувають, виплачують компенсації. Якщо десь щось кимось трапляється, то обращаємося, теж допомагають.
Щороку героїв-ліквідаторів Чорнобильської катастрофи стає все менше. Аварія забрала в них здоров'я та все життя відгукується болем у їхніх серцях. Хвилиною мовчання присутні згадали усіх, хто пожертвував своїм життям, рятуючи світ від атомного лиха. Пам'ять тих, хто через хвороби, спричинені радіацією, не дожив до цього дня.
Сьогодні ми відзначаємо 18-ту річницю Дня ліквідатора.
І я що хочу сказати, що з наших рядів в цьому році пішло 5 чоловік вже. Один чоловік першої категорії, три другої і один третьої категорії. Так що давайте їм помінемо хвилину мовчання.
До пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля могилівчани поклали квіти. Шана й подяка воїнам атомного фронту, які 36 років тому врятували людство від техногенної катастрофи. Молимося, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася.